Я віддала за ці поради декілька тисяч доларів, аби ви зараз почули це безкоштовно. Я спеціалістка з руху, і так, тренерські навчання коштують немало, зате я можу ділитися з вами порадами, які допоможуть вам почувати себе краще та більш подобатися собі у дзеркалі. І порада, яка насправді достатньо очевидна, але дуже мало хто про це замислюється. Почніть нормально рухати руками під час кроку. Якщо у вас руки постійно в карманах, треба їх висовувати так, щоб руки вільно рухались крослатерально, тобто протилежно до ноги, яка йде вперед, під час кроку. Тоді у вас буде нормальний паттерн кроку. Звичайно, там треба розбирати багато всього, але хоча б розберіться з цим. Якщо ми не рухаємо руками під час кроку або рухаємо нерівномірно, у нас страждає грудна клітка, в якій не вистачає скручування, грудний відділ застигає в одному положенні. Через це у нас може боліти хребет вище або нижче, поперек або шия, може даватись зайве навантаження на коліна. І тоді виникає проблема. Погуляла годину по парку, прийшла, відвалюється поперек, відвалюються ноги. А можна було просто дістати руки з карманів, не тримати в одній руці постійно телефон, а класно розмахувати руками, це не значить, що аж отак, просто вільно рухати під час кроку, і все було б набагато краще. Користуйтеся, більше корисних порад про тіло знайдете на сторінці, тому не загубіть.